Доброго дня, дітки! До нас у гості завітала дівчинка Маша. Вона зібралась у гості до трьох ведмедів. Пішла Машенька до лісу та зустріла по дорозі Михайла Івановича, потім Настасю Петрівну, а останнього зустріла Мішутку. Діти, скажіть, кого першим зустріла Машенька? Так, Михайла Івановича. А другим? Вірно, Настасю Петрівну. А кого Машенька зустріла третім? Так, ведмежа Мішутку. Дітки, а скажіть мені, скільки ведмедиків у лісі зустріла Машенька? Давайте ми з вами разом їх порахуємо. 1, 2, 3. Тож скільки ведмедиків? Вірно, 3 ведмедика. Родина ведмедиків хоче познайомити вас із цифрою 3. Щоб позначити число 3, люди використовують цифру 3. Ось, наприклад, подивіться, скільки в Михайла Івановича рибинок. Давай порахуємо разом. 1, 2, 3. Всього 3 рибинки. Якою цифрою позначимо 3 рибинки? Так, цифрою 3. Тепер подивіться, скільки яблучок у ведмежа Мишутки. Порахуй самостійно. Якою цифрою позначимо кількість яблучок? Вірно, цифрою 3. Настася Петрівна пропонує вам порахувати, скільки тарілок каші. Все вірно, 3 тарілки каші. Отже, кількість тарілок на столі позначимо цифрою 3. Давайте ж розглянемо цифру 3. Цифра 3 складається з двох півкуль, немов з двох місяців. Давай спробуємо написати її у повітрі. Підготуй свій пальчик. Малюємо в повітрі маленьке півколо і велике. Давай спробуємо ще. Ставимо пальчик і малюємо півколо маленьке і велике. Молодці! А тепер візьмемо листочок із цифрою 3 і спробуємо її викласти. Викладати можна будь-чим – горішками, гудзиками, конструктором, мозаїкою. Я буду викладати конструктором. Починаємо зверху. Яку цифру ми викладаємо?
Так, цифру 3. Які гарні у нас з вами вийшли цифри. Ведмедики підготували ще одну гру, яка називається «Поклади стільки ж». Для цієї гри знадобляться олівці. На екрані будуть з'являтися рука з певною кількістю пальців. Тобі потрібно швидко порахувати кількість пальчиків та покласти стільки ж олівців на стіл. Наприклад, скільки пальчиків показує рука? Два. Тож стільки олівців слід покласти на стіл. Все вірно, два олівці кладемо на стіл. Колір значення не має, головне, щоб їх було два. Скільки пальчиків рука показує зараз? Так, три. Скільки олівців потрібно докласти до твоїх двох олівців, щоб їх стало три? Так, все вірно. Ще один олівець. А зараз скільки пальчиків показує рука? Один. А зараз? Так, три. А скільки ж тепер потрібно покласти олівчиків? Так, два. Розумнички, як гарно ви вже вмієте рахувати. Молодці, дітки. Дітки, ведмедики підготували для вас ще дуже цікаву гру. У лісі вони заховали цифри 3. Вам потрібно знайти на картинці всі цифри 3. Родина ведмедиків пропонує вам подивитись невеличке відео, щоб дізнатись, що таке склад числа 3.
А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 3 – це кількість предметів, яких є 3. 1, 2, 3. А з чого складається число 3? 3 – це 1 і 2. 3 – це 2 і 1.
Сьогодні на занятті ми дізнались дуже багато нового. Побували з Машенькою в гостях у трьох ведмедів, познайомились з цифрою 3, навчились рахувати до трьох та дізнались, що ж таке склад числа 3. До нових зустрічей! До побачення!